Привіт, привіт, любі дорогі леви! Це ваш таро-розклад на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте дивитися, що чекає вас у вересні. Дивимося. А заки я відкриваю простір, тасую колоду. Хочу попросити вас, дорогенькі, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно. І також хочу запросити вас на свій інстаграм. Там більше живого спілкування зі мною, ви можете задавати запитання, і також в інстаграмі ми проводимо, а дуже часто проводимо розіграші на безкоштовний таро-розклад, індивідуальний безкоштовний таро-розклад. Так що переходьте по посиланню, приєднуйтеся і чекаю вас у нашому товаристві в інстаграмі також. Перша карта для вас, дорогесенькі леви. Король Пентаклів, як така людина статусна, дисциплінована, проявиться у вашому житті. Давайте дивитися, що далі. І королева жезлів, леви, це ви. Ви ця королева жезлів, тому що королева жезлів – це знаки зодіаку Лев, Стрільці і овни. А король Пентаклів – це по знаку зодіака, це земна енергія, земляні знаки, це тільці, діви і козироги. Подивіться, що ми отримали. Ми отримали пару. <laughs> Дивіться, яка чудова пара. Якщо це ваша тема, то у вересні у вас є всі шанси зустріти свою половинку. Чудова пара вималювалася. Чудовий знак. І також це може бути, що, тому що леви – це ви, а, якась людина проявиться у вашому житті. Це може бути чоловік статусний, можливо, це ваш бос, тато, хтось, кого ви знаєте, до кого ви будете звертатися, можливо, це банкір, ви будете щось з цією людиною мати до справи у вересні місяці. Таке щось, давайте дивитися далі, що про цього короля, можливо, будете звертатися за якимись послугами, однозначно така людина проявиться у вас у вересні. І ще один король, <laughs> король жезлів. Дивіться, яка у вас цікава ситуація. Багато, уже багато людей навколо вас. Можливо, ви навіть будете вибирати не з одного, <laughs> а вже два кавалери буде у вас, якщо ваша тема і ви в пошуках, то так, дивіться, ідуть уже два королі. <laughs> Один король вогняний, також такої вогняної енергії, можливо, і лев, овен, стрілець, а можливо, це людина така запальна. І тут дві такі людини, один, одна людина запальна, а другий такий стабільний.
Дисциплінований, послідовний. Так, уже дуже цікаво, леви, у вас <laughs> починається вересень. <laughs> Дивимося далі. І дев'ятка жезлів, дев'ятка жезлів – це можуть бути такі, бачите, людина тут легко пройшла перед, якісь перешкоди, і, можливо, ці люди якраз вам допоможуть пройти якісь перешкоди, вирішити якісь питання, тому що тут людина, от бачимо тут жезли, можливо, і були якісь перешкоди, людина їх легко подолала. І людина зараз задоволена становищем, тому, може, ці королі можуть вам допомагати вирішувати ваші якісь ситуації. І свято, і вам буде що святкувати. Ви зберетеся тут у трьох, знову ж таки, у трьох ви щось святкуєте. Це може проігратися як похід в ресторан з подругами чи дійсно з е, цими партнерами. Але тут у трьох, ви так як в колі однодумців, це не побачення. Це ви в колі однодумців, в колі друзів будете святкувати. Так, давайте дивитися далі. Беремо іншу колоду, дивимося далі. Цікаві енергії у вас уже тут появилися. Дивимося далі. Так, що там далі нам покажуть карти, що підкажуть? Майстерність, карта майстерності. Можливо, ви будете ще підвищувати свою майстерність, можливо, підете ще вчитися, ще якийсь курс прослухаєте, або може бути, що ви вже станете тим майстром, який буде передавати знання. Можливо, ви вже створите курс і будете навчати, або вже навчаєте а, людей своїй майстерності те, чим ви дуже добре володієте. І за це вам будуть платити гроші. Хороші тут ідуть гроші. І це також карта, коли багато клієнтів, коли багато роботи, коли великий прибуток ви отримуєте. Це хороша карта. Добре, коли є робота, є дохід, і, можливо, треба буде вам навіть і делегувати якусь частину роботи. Дивимося далі. Відпочинок. Отут от робота. Багато буде роботи, багато клієнтів, і ви будете змучені. Вам треба буде поспати. Це може реально бути, що ви просто потребу, будете потребувати більше сну, більше виспатися, але ще і така карта може бути, коли м- тут людина лежить, як релаксація, а можна ви відпочинете, виспатися, або будете навідувати, відвідувати когось, хто прихворів. Може бути і так проігратися така ситуація, що, можливо, вам треба піти або самим. Ви почуєте, що ви вже дуже змучені, і вам треба буде здати якісь аналізи, чи піти до окуліста.
Така, такі от звичайні якісь ем, турбота про своє здоров'я. Або потребуєте сну, або потребуєте ще піти, здати додаткові якісь аналізи чергові, чи сходити до окуліста, чи заказати собі якісь іглоукалування, щось, якийсь масаж, щось потурбуватися, одним словом, про своє здоров'я, бо роботи буде у вас багато. <laughs> Так, ще дивимося, що... Ну та, дивіться, ви тут щось буде йти до завершення. Щось іде до завершення вашому. А зараз будемо дивитися, що завершується, тому що тут вже змучилася, не можу. І іде така карта, вже людина впала, ну все, роботи. Якщо ви зразу, от йде попередження, ви ще не зрозуміли, що треба відпочити, то все ж таки вас життя заставить відпочити, щось делегувати, або щось дійсно буде відходити з вашого життя, тому що десятка мечів, десятка – це є остання е, карта, е, така заключна, яка завершує якийсь етап в вашому житті, щось може буде відходити з вашого життя, і це буде на краще, тому що, дивіться, наступна карта, карта а, любові, карта вибору, е, що тут у нас тут шістка, карта і любові, і вибору, то так як закохані, але це більше про вибір, що ви будете стояти, ну, бачачи тут оці карти, карта, що щось іде завершення, і тут двійка чаш. Так, тут двійка чаш, це двійка – це завжди як дві дороги. Вам треба буде вибирати між, буде якісь два способи вирішити, дві дороги, і ви будете стояти перед вибором. Бо тут більше йде вже така енергія вибору, що ви будете стояти перед нелегким вибором. Давайте дивитися далі. Давайте дивитися далі. Буде такий ви, ви будете стояти перед вибором, і вам буде його зробити нелегко. Дивимося, що там карти підкажуть далі. Вісімка. Вісімка жезлів. Тут людина, бачите, цілиться, хоче попасти в ціль. Іде така енергія, і людина бачить якусь ціль, от ви от оприділитеся, тут іде вибір, але ви оприділитеся з ціллю, ви зробите цей вибір, вам, можливо, буде дуже важко його зробити, і ви завжди, завжди нелегко приймаєте вибір, але людина тут вибрала і бачить ціль, і йде до своєї цілі. І що тут вам допоможе? Що допоможе вам? Давайте запитаємо. Подивимося, що допоможе вам от, а, Ви зробили вибір, маєте ціль і вам четвірка пентаклей. Дивіться, четвірка пентаклей – це про таку стабільність. Щось, а, що треба буде тут як і баланс, знову-таки балансувати, проявляти мудрість, але це хороша карта. Це карта стабільності, ви зробите правильний вибір. Ви, тому що тут людина почуває себе добре, почуває себе комфортно. Все в порядку, всі чотири опори у людини є. Чотири основні опори, і людина все дуже чітко, все на своїх місцях. А карта стабільності, карта задоволення, такого спокою, і коли все, можна сказати, от іде інформація, коли все на своїх місцях. Коли все стає на свої місця. От були якісь там, можливо, незрозумілі ситуації, і тут уже все на своїх місцях, і людина задоволена. Це і про гроші також, що фінанси, як, можливо, якщо якась фінансова ситуація була незрозуміла, зараз все чітко, все це, якщо людина шукала роботу, можливо, шукали роботу, щось було незрозуміло, не могли знайти, не все вийшло, то тут уже ви отримуєте роботу, стабільний дохід, все стає на свої місця. Оце дуже хороша карта, коли дійсно в житті стає все на своє місце. Це дуже добре. Дивимося далі. Місяць. Карта місяць – це така сімейна карта, яка, і місяць – це завжди щось таке, якась інформація, яка висвітлиться. От іде, е, іде така інформація, що щось висвітлиться, і таке в родинному колі щось висвітлиться. Я перепрошую, трошки закрию вікно, бо мені дуже світить в очі, і я нічого не бачу. Щось висвітлиться у вашому житті, і це буде про родину. Якась, можливо, сімейна таємниця проявиться. Можливо, це також карта вагітності, якщо це ваша тема. А може бути така таємниця про вагітність, що ви почуєте таку інформацію. Це хороша карта, подивіться, вона світла карта. Можливо, здаватись, може здаватися, що це ніч, але насправді, подивіться, скільки світла, наскільки ця карта є світлою. Є щось відкриється, якась інформація прийде, щось поступить. Ну, це також про і про родинне якесь таке коло, про родинні таємниці, може, і це карта нерухомості, може бути якась і спадщина, і про щось про А, про нерухомість висвітлиться ситуація, висвітлиться інформація. Якщо це ваша тема, ви шукали житло, якусь нерухомість, висвітлиться ця інформація, є ці шанси зараз знайти житло, знайти, покращити свої житлові умови. Дивимося далі, яка тут далі ситуація. І знову ви будете дуже змучені, знову будуть якісь такі безсонні ночі. Тут більше йде така безсонна ніч. Щось, можливо, якась оця інформація, яка, якась оця така сімейна таємниця, щось ви почуєте, щось ви узнаєте, що нарушить ваш спокій, нарушить ваш сон. Тут така а, картина безсоння, ніч, якісь думки, дуже багато думок, ви не можете спати, а, якась інформація прийде така. Давайте дивитися далі, яка порушить <laughs> ваш такий при, привичний, щось піде не по плану, знову ж таки, зруйнування планів. Якась іде руйнація планів, щось ем, буде е, таке, заколотиться щось, що буде, зруйнує ваші плани. Але це не біда, тому що це буде на краще. Щось піде не по плану, але в, е, в результаті вийде для вас на краще. Хочеться витягнути ще карту. Давайте дивитися на цю. Так, це вийде на краще. Дивіться, тут а, оце руйнування планів, безсонні ночі, але це руйнування планів не залежить від вас. Якийсь зовнішній вплив може бути такий, наприклад, як запізнився літак, а там не приїхав автобус, ще щось, ще щось, щось може піти не по плану, може хтось передумати. От вам щось пообіцяли, а ви чекаєте, а людина передумала, і в останній момент там дзвонить, ні, я не прийду, я не йду, я там щось, може бути і таке, може, можливо, це може бути і така внутрішня ваша трансформація, коли ви а, трансформуєтеся, щось, якісь думки ваші трансформуються, і ви станете думати зовсім по-іншому. От станеться якась ситуація, і ви переосмислите все і зрозумієте, що це добре, що так сталося. Ви ще й подякуєте, добре, що так сталося, тому що ви зовсім а, пере, самі зміните ціль, самі зміните свої плани. І тут дуже хороша карта йде, карта, коли людина, а тут колесниця, карта колесниця, такий тріумф, коли ви, як народжується, берете життя в свої руки і керуєте отими от Керуйте своїм життям. Тут іде як дві енергії. Енергії завжди у нас є і темна енергія, і світла енергія. Ми завжди, люди завжди є з двох енергій. Як і енергія Землі, яка тяжча, так і енергія Всесвіту, яка легша, як ефір. І їх треба двох зуміти збалансувати оту тяжку енергію. Наша, наше тіло – це як земна, така е, тіло тяжке, а душа легка. І це те саме, що земна енергія і енергія небес, енергія абсолюту, енергія Всесвіту, і її збалансувати в собі і а, упр- е, керувати своїм життям тріумфально. Ми бачимо, що вам все вдається. Дисципліна – це сама перша е, оця енергія карти, це дисципліна, коли ви самі себе вмієте дисциплінувати, коли ви самі себе вмієте сконцентрувати на ваших цілях і чітко знати, чого ви хочете, куди ви йдете, маєте точку А і точку Б, в яку ви йдете. Це саме головне. І, власне, от у вересні у вас оце проявиться. Такий буде досить трансформаційний місяць для вас, який вас трансформує, дисциплінує, якісь нові звички, можливо, ви принесете в своє життя. У вересні місяці буде така чудова енергія, чудова нагода змінитися в кращу сторону. Ось такі енергії пануватимуть у вас, дорогесенькі леви. А я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей!